Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. І тепер ми... Я не знаю, де ми знаходимося. В якихось тунелях, походу. І нас цей зустрів. Із суперпампушкою якоюсь. Бляха-муха. Чим по мені стріляють? Ану, харе, сидіти, кому говорю. Так, ліхтарикові вмикаємо, щоб краще видно було. А це, походу, аптечка. Тримай. Так, сидіти. Ану, сидіти. Двері. Добре, що хоч броня тут знайшлася.
Rhino Squad, eh?
So what are we gonna do here?
Our mission's to clear hostiles out of the hangar so a demolitions team can work safely.
Ну і набої. Капрал Махлер.
Unfortunately, comlink signals can't penetrate the rock of this mountain.
I suppose I could stay here and relay the comm signals for you guys.
That'd be great. Come on, let's go. Here, take this shotgun. It's gonna come in handy real soon.
О, пампушка. Так. А, в неї немає ліхтарика в цій пампушки. Якось мене розчарувалася пампушка, але подивимося, як вона буде в дії. О. Так. Ось так вам. А, зараза, набої кінчились. Так. Так, перезарядка. О, аптечка. Ну і куди нам треба зайти? А, чудово. Двері відчинилися. А ну геть. А ну де іще? Ідіть до мене. Ось так. Ой, бляха-муха. Не лякайте мене, будь ласка. Що? Ану. Ану сидіти. Так.
Your armor
Зараза замкнена.
This won't take long.
А, дякую за броню.
That's all I can do. Good luck.
Тільки двері зачинені. Спуститись не вийде. Тоді залишайся що туди. Ану, сидіти, песику. Сидіти. Так, давайте, пацани, давайте. А мені що, клавішу натиснути чи що? Та бляха-муха. А, ми піднімаємось. Так, бляха-муха. Ой. Як і очікувалось. Тут бляха-муха. Бляха-муха, це ще що? Хтось гранату кинув. Так. Я сюди. Зараза замкнено. А тут бляха-муха. Бляха-муха, в мене набої кінчились. Та, а ну, куди ви тікаєте? До мене.
Door's locked. It's our only way through. That window's reinforced glass.
<laughs> Куля не пробивне скло.
It'll take a lot more than our weapons to break it. Hey, Kane, you're the scout. Why don't you see if there's another way into that section?
Ой. Ой.
This won't take long.
Так, де ще? Бляха-муха. Ой, мама мія. Гаразд. Візьму автоматик, щоб хоча б бачити, куди я йду в цій темноті. Так, міст впускаємо чи платформу.
Ось так. Ой-ой-ой. Що зараз буде? О, зараз буде. Що нам далі робити? А, тут треба щось увімкнути. Так, опускаємось. Гаразд. Будемо це міцне скло випалювати. О! Оце випалили.
It worked! Good job, Kane.
Bet the eggheads back at HQ would love to get their hands on this baby.
Мама мія.
Viper Squad, this is Morris. HQ's finally located the demolitionist for the hangars.
А, броня.
He should be there soon.
Броню хоч якусь знайшов. Бляха-муха. А ти звідки взявся?
Come on. Kane, wait. Your armor's damaged.
А. Так, міст. Так, а де медик? А, це броня. Так, медик.
Strogg hangars operate on the same principle as old Earth aircraft carriers. One med pack coming up.
О, давай відновлю мені.
You're done. Move out, Marine.
А ти броню. От дякую.
Good to go, Marine.
Так, рухаємось далі. А, це якісь секрети. Зараза замкнено. Ось так тобі.
О, вихід. Давайте, хлопці. Заходимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!